На Львівщині жінки з різними життєвими історіями об'єдналися заради відродження давніх ремесел. У Новояворівському краєзнавчому музеї триває проєкт «Візерунок сили. Жіноча майстерня ремесел та підприємництва». Тут жінки віднайшли не лише нові навички з вишивання, а й підтримку та внутрішню рівновагу в час війни. Серед учасниць є ті, чиї чоловіки та сини нині захищають Україну або чиї рідні загинули чи зникли безвісти. Завдяки вишиванню жінки віднаходять у собі сили жити далі, а дехто навіть перетворив хобі у власну справу.
Світлана – мама шістьох дітей. Її життя розділилось на до та після, коли два місяці тому її чоловік, військовий, зник безвісти. Тривога, очікування та невідомість – усе це, каже жінка, виснажує, але саме в музеї на цьому курсі вона вперше відчула, що має місце, де може видихнути. Вишивання стало для неї не просто ремеслом, а щоденною терапією, яка допомагає зібрати докупи думки і триматися заради дітей.
Це для мене шалена підтримка, ті дівчата, і саме вишивка для мене теж як якийсь острівок такої, такого релаксу, як острівок такої, такого спокою душевного, вона мене заспокоює.
Світлана вишиває сорочки для доньок, а ще одну особливу для чоловіка.
Ще в мене є одна особлива сорочка, яку я вишиваю в межах іншого проєкту, сорочка для захисника. Це сорочка для, на повернення, так вона називається, сорочка на повернення мого чоловіка.
Інша Світлана теж досвідчена майстриня, яка вишиває вже понад п'ятнадцять років. Вона тут не лише вчиться і сама передає знання іншим жінкам. Її чоловік також на службі, і вишивка для неї – це спосіб передусім впоратись з хвилюванням і довгими днями очікування. На курсах вона працює над своїм комплектом одягу та допомагає іншим жінкам оволодіти технікою яворівки.
Це буде точно зараз на мене, але вона йде в спадок і, ну, можливо, невістка вдіне, можливо, внучка. Ну, тобто вона, ну, я кажу, у мене є своя така давня шафа, <laughs> і в мене там зберігаються мої сорочки. О, тому, але тут е, воно так, як і різних е, технік, різні техніки тут є, і трошки мені зібрала, бо то нова модель, я ж такої не робила. Тут кокетка буде пришита машинкою, мені пришила, а решта все я буду збирати вручну. Це буде рукав, це манжетик.
Навчання починалося з теорії. Учасницям розповідали про особливості яворівської техніки, символіку орнаментів та значення кольорів. Далі практика. Жінки вчились відтворювати традиційні схеми, поєднувати стібки, адаптувати давні мотиви до сучасного одягу. Усі вироби вони створюють власноруч від перших стібків до завершених сорочок і комірців.
Яворівка – це набір технік вишивальних швів. І щодо композиційного рішення, це є стрічкові узори, які візерунки, які простягаються зліва направо, так приблизно, або зверху вниз.
Е, Що взято за основи для вишивки яворівкою? Це е, бавниця. Бавниця – це головний жіночий убір, е, який жінка пов'язувала. Якщо ми отут подивимося, бачите, є е, кругом голови, а зверху бавниці е, ми, е, жінка пов'язувала хустку.
Ідея створити майстерню виникла в музеї, коли шукали спосіб відродити давні місцеві ремесла та водночас підтримати жінок, які переживають важкі життєві обставини. Ініціативу реалізовують коштом благодійників.
Цей проект об'єднав жінок, які дуже люблять вишивати, хотіли навчитись вишивати у техніці яворівки. Також він об'єднав жінок у складних життєвих обставинах. Це дружини наших військових, чоловіків, синів, які боронять зараз Україну, дружини та матері, на жаль, вже полеглих героїв наших, багатодітні жінки, жінки з інвалідністю.
Кожне заняття з вишивання тут традиційно завершується піснею.
Вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала.
Проєкт триває з вересня. Жінки зустрічаються двічі на тиждень і мають створити три вироби – сорочку або кабат, декоративний комірець та елемент додаткового одягу, кишеню або запаску. Учасниць двадцять п'ять, але охочих було значно більше, тому частину запросили як вільних слухачок. Уже двадцятого грудня жінки продемонструють свої роботи на великій презентації, щоб показати не просто вишивку, а власні історії сили. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.